Е, Хочу повідомити, як голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Кам'янець-Подільській міській раді, що мною було подано на ім'я міського голови витяг з протоколу засідання депутатської фракції В О «Свобода» в Кам'янець-Подільській міській раді від шостого жовтня двадцять другого року. Про виключення з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Кам'янець-Подільській міській раді депутатів Понятовської та Солодковської. Проголосовано, витяги всі подані. Оголошую про новий склад депутатів за виключенням цих двох депутаток. Дякую.
Дякую. Включіть мікрофон Солодковський.
Ну, пані Сущенко, напевно, вже може піти, щоб вона не стояла.
Дякую.
Е, е, Дуже дякую, Ірина Петрівна, дякую міського голову Михайлу Володимировичу. Ви знаєте, ну, це навіть якась може бути чи нагорода, чи що. Е, Показує те, що коли людина має свою позицію, і коли людина з чимось не згідна, коли задає невдобні питання, коли хоче, щоб саме в місті нашому щось робилося, її беруть і виключають. Тобто фракція «Свобода» – це, ну, я не буду зараз озвучувати, е, я, напевно, до, до моїх виборців ще звернуся, коли виключали, мали виключати от депутатів з партії «Свобода», ось з, з партії «Слуги народу», вони робили прес-конференцію. То, напевно, на часі нам зробити прес-конференцію. Е, ну, то, що з фракції, я так розумію, це ще не з депутатів, правильно? Вот. І е, зараз звертаюся до своїх виборців. Е, я не проводила м, свою предвиборчу кампанію. Я ніде не побачите в мене десь, що я просила, щоб за мене голосували. Але я просила, щоб голосували за Михайла Володимировича. Е, дякую своїм виборцям, що я пройшла по голосам, і саме люди за мене проголосували, тоді, коли навіть мої близькі знайомі не знали, що я йду в депутати. Е, було в мене таке бажання вийти, політика – це не моє, бо я людина справи. Але в моїм виборцям я хочу вас запевнити, що я не покину це місце. Я буду відстоювати ваші права, я буду відстоювати інтереси свого міста, і я буду, е, ну, буду намагатися принаймні, бо не все ж від мене залежить, ви бачите, і я буду м, ваші всі звернення, те, що звертатися, буду м, сюди доносити, і, е, і все буде добре.
Включіть мікрофон Шелепницький.
Дійсно. Дивіться, насправді це не конфлікт, це просто е, треба зрозуміти, що кожен йшов дійсно від політичної сили і мав її представляти. Ну, хтось не справився, хтось пішов десь на інший бік, хтось десь поміняв категорично свою думку на триста шістдесят градусів. Але фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це команда, яка підтримує рішення, фракційно виносить свої е, рішення, тобто на за своїх засіданнях. Ну, ми не будемо говорити про щось погане чи про щось е, хороше, але ну, стається так, що люди змінили свій вектор. Ну, на цьому і дякую.
Включіть Сидоренко мікрофон.
Олена Вов'єр, я вам скажу, коли е, депутати йшли, е, люди йшли на вибори, і саме громада вас підтримувала. І я розумію, що ви депутат саме нашої громади. Тут багато хто змінив свої е, погляди, дуже багато дехто змінив, дуже багато хто буде змінювати. Е, я хочу сказати, що кожна людина, кожний громадянин і кожний наш е, <laughs> е, кам'янчанин е, має е, право на своє мислення, має право підтримувати і повинен підтримувати не ту чи іншу фракцію, а громаду. громаду. Так само я хочу сказати, ми, е, наші, е, наша громада, вона е, в надії підтримувала, хотіла бачити справжнього е, міського голови, господаря хотіла бачити, не фракція тут в душі, тут в душі має бути Україна. Україна має бути, тому що нічого ви не, не загубили.
Дякую. На цьому порядок денний двадцять шостої позачергової сесії міської ради оголошується закритою.
Ні, на цьому ні ще. Я прошу, я прошу, я прошу ще слово, бо ще сесія не закінчена.
Дякую. Сесія закінчена, я оголосив.
Я прошу, а чому? Ми визвали сюди працівників музею. Ви визивали працівників музею, які хотіли доповісти. У нас багато питань ще є. Як це сесія закінчена? Представники не поставили на, на, на наступне, щоб доповідала Ейдес нам.
У нас перелік денний вичерпаний.
Слава Україні!